Всім привіт, друзяки! Це відео експериментальне. Сьогодні ми будемо перевіряти мікрофон. Якщо вам сподобається, підпишіться, підтримайте лайком та підтримайте мене дзвіночком. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал, там ви мене зможете не загубити, та якщо щось, підтримати мене там коментарем. Там я 100% замічу ваш коментар. Приємного перегляду. Чи мене нормально чути, але зараз має поліпше бути чути, і мене не буде нічого перебивати. Звук я, по ідеї, все вирішив. Ну а ми починаємо проходити "Підлога це лава" сьогодні. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та підтримуйте мене лайком. Надіюся, мене ідеально чути. Сьогодні у відео я пройду "Підлога це лава" у будинку. Не знаю, наскільки ця карта точна, так як я її скачав. І не знаю взагалі, що там буде. Ну, а поки що попрошу перейти на мій телеграм-канал та підписатись та підтримати мене лайком та поставити дзвіночок, щоб не пропускати жодного мого відеоролика. <clears throat> Надіюся, вам не сильно фонить, надіюся, я вам не дихаю в мікрофон. Поїхали. І що? Куди їдемо? Їдемо. Бум-бум-бум-бум, брум-бум-бум. Опана. У нас двохетажка, це вже 100%. Там знизу видно картини. О, як глючить, головне, щоб не вибив. Так, вроде. <clears throat> Я нажав, тут вибило купа всякого незрозумілого. <clears throat> Обидно. <clears throat> Нажимаємо ще. Опана, level перший. І що, тут нема лави? О, песик. А ні, песик. Тут лава якби немає. А чому її тут не? Ага, підлога. <gasps> Ні! Вовк. От скотина. Так. Просто лава не сразу появилась. Вроде бы навіть легко. Йоу, це level перший. Так. А де фініш? А я часом не міг звідти просто туди дострибнути? Надіюся, що не міг. Бо я тоді Блін, а я би ліпше би просто би. Ти от, я би ліпше би просто би згоряв би в лаві, чим би от він би перше запарився з командою, щоб я вмирав, по-перше, коли опускався нижче того рівня, по-друге, тим більше все рівно це підлога це лава, я б мав би тут все рівно горіти. Но ні. Так. Сюди стрілки показують в прямому сенсі цього слова. Стріли. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Почали. А, ладно.
То мені треба туди? Боже мій. Другий level, то ми в ванні. А тут. Ух, я думав, не дострибну. А тут досить важко. Ні. Фух. Слава їй Богу. 5, 4, 3, 2, 1. Так, я мав бути тут, в принципі. Окей. Так, де у нас вихід? Там. Як нам туди добратися? Ну, треба попробувати. Не дострибну. Ладно, ну там трошечки. Трошки, трошечки. Ви розумієте, трошечки. Іть. Там ще якась. Ні. Я провалився в раковину і подумав, що я вже в лаві. Потім перестав бігти, потім почав бігти і впав. Нафіг. То я тут по-любому буду мати бути. Мати бути, ну да. Так, а звідки? Куди мені звідси треба буде? А, ні, фу, слава Богу. Їй богу, нафіг по акваріуму лазити вдома. Ненавижу цей паркур. Ненавижу ці паркури. Ледве дострибнув. А куди мені? А мені туди, так? А може, я трошки не туди пішов? А може, я попробую все ж таки ж. Ну, надо попробувати, бо я не знаю, куди мені тоді далі. Там в мене тупік, я стрибаю на диван, а куди з дивана, фіг його пойме. Я поняв, я навіть стрибнути не можу. Я поняв. <coughs> Я зрозумів. Мені здається, це неможливо в цьому випадку. Добряче, тоді йдемо вже по накатаній системі. Я вже думав, вау. Ні, та це вже підкрутка. Це вже підкрутка просто, друзі. Знаєте, це все підкрутка. Я спеціально вмираю, так? Я не лох насправді. Насправді це дійсно просто так і є. Дійсно, дійсно. Я просто головою вниз впав. Я зрозумів. Мені немає що робити на цій карті. Чого я не розіб'ю акваріум, і воно просто все не потушить? Так дійсно ж, що розумніше буде. І куди далі? У, нове досягнення. Ага, я нічого ставити не можу. Я зрозумів. Так, я нічого ставити не можу. Я зрозумів. Іть.
Це тільки що. Тортик. Я поїв. Дякую, наївся. Сюда! П'ятий level! Ну, я по-любому на ліжко цікавиться. Мені треба виходити туди. Так, звісно, вихід звідси зробили таким. О, до речі, ми тут і починали. Ні, часом. Ми, значить, тут починали. Ну, тут на ліжко. Сюди, очевидно. Ну, та я пересете! Не знаю, чи ви мене дійсно нормально чуєте, але якщо це відео не вийшло. Ігор, ти лох нафіг. Значить, мені не туди, бо я щось не можу. О, все-таки ж можна. Окей. О, та я. Опа, ну, ніфіга собі. Пасхалка, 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 пасхалка. Зірка не. Що? А якщо я тут кнопку нажму? А, дві зірки не. The Monster. Тільки це все, що я поняв. Монстр. <laughs> І все. The Monster. І все. Це все, що можу поняти. Це мої знання англійської. Ні. Мені дали шанс, і я ним скористаюсь. А все? Дійсно, все? Я всю карту пройшов за 8 хвилин? Та не може бути. Дійсно, я пройшов всю карту за 8 хвилин. Та ну все, тут вже сенсу толком немає. О, так я за той час просто пробігти. Ну, а я надіюся, вам сподобалося це відео. Дякую вам за перегляд і всім пока-пока!